Овен, Лев, Стрілець. З 20 по 26 листопада самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Дивимось в кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта. Так, ну ви на цьому тижні, знаєте, якісь плани собі поставили, скрипя зубами, їх робите, прям голову нема коли підняти. Це перша половина тижня, потім, знаєте, як, потім щось в режимі ожидання, можливо, результата, да? Можливо, результат якийсь очікуєте, якісь непогані новини вам приходять. І якби як завершення якогось одного етапу, перехід на новий етап, підписання важливих договорів, документів, можливо, да? Там, можливо, по суду, чи ще якісь у кого, в кожного свої різні, в когось, може, по роботі там може бути, да? І переходити на новий рівень підвищення, якби, знаєте, своїх знань, кваліфікацій і так далі, да? Які на майбутнє вам закладуть дорогу до фінансів. З фінансами все добре, все стабільно, але якісь от плани на початку тижня вам от прям край треба буде виконати. І знаєте, ви прям будете от прям, як вам сказати, от прям всі сили туди прикладати, от максимум зусиль прикладете, у вас все вийде. У вас все вийде. Дома можуть бути якісь неприємні сварки. Вот. Зверніть увагу також, або, ну, знаєте, в когось вдома, в когось на роботі, дім як робота. Да? Зверніть увагу на людей, які вас оточують. Якусь інформацію можуть приносити до вас в дім, можливо, ваші близькі друзі, знайомі, і приносять будуть інформацію, щоб якась, знаєте, раздор в сім'ї був. Будьте уважні. Також в цілому будьте уважні на роботі, в соціумі, вдома. Дивіться за людьми, які навколо вас. В цілому карти позитивні. А це єдине, що. Можливо, якісь втрати, знаєте, там мінімальні втрати. Так, Овен, Лев, Стрілець. Переживання. По овнам якісь плани, надії, плануєте, дуже багато думаєте, знаєте, ставите собі цілі і йдете до них. Тільці, важливі документи підписуєте, у вас цілий тиждень буде підв'язаний на документах, важливі документи, можливо, якісь там важливі підписи, які ви чекали, да? Можливо, у когось там юридичні справи по роботі і так далі, тому подібне. Хтось чекав на якісь підтвердження документів, ви їх отримаєте. І стрілець, можуть бути якісь поїздки, передвіження.
кудись, можливо, транспорт захочете собі купити або продати, щось пов'язане з транспортом. І також якісь переживання. Неділя напружена, але вона позитивна. По ітогу вона позитивна. Трошки треба прибавити зусилля, подивитися навколо вас, хто є, кого нема, і вичислити тих, хто вам робить негарні справи. Да? Вот. Це ті, хто прикидуються вам вірними, скажімо так. Вот. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.